О, Сергій Григорович є.
Бачите, як посилення спецслужби України все ж таки нас глушать, коли ми починаємо казати правду. Оце мені цікаво, от коли ця влада піде, а вона піде рано чи пізно, і певні цікаві люди почнуть задавати питання, хто давав накази по глушенню телефонних дзвінків, що є абсолютно антиконституційним.
Якщо ми так.
І хтось мусить відповідати за це, і той, хто це здійснив, хто давав накази. Ніхто від цієї кари не піде.
Ви знаєте, Сергій Григорович, так само, як від кари стосовно цієї справи по вагнерівцям, ми бачимо приклад полковника Червінського. І це говорить про те, що влада дуже боїться таких гострих запитань. Вони намагаються відтягнути від суспільства відповіді на ці питання. Вони не дають чітких відповідей, вони їх розмивають, створюють якісь ТСК з невідомими депутатами або депутатами, які взагалі з проросійського блоку. Мене взагалі на голову не налазить, щоб в справі вагнерівців в ТСК були присутні депутати від ОПЗЖ. Це взагалі якийсь треш просто.
Ніякого трешу. Тут просто бізнес. Вони на цьому заробляють. Ті взаємні домовленості, які існували між ними і ОПЗЖ, це суто бізнес. Для них політика. У нас в Україні слово політики, знаєте, достатньо таке цікаве. Я б більше це назвав це політиканство. Бо в своїй більшості політики мусять відстояти інтереси тих сил, політичних сил, які забезпечать нормальне життя українського народу. А у нас політики, як показує час, займаються вирішенням своїх особистих, в першу чергу, економічних інтересів, прикриваючись політичними рухами.
Знаєте, і ще одне дуже чутливе питання, яке ставить українське суспільство постійно. І я думаю, що ці питання будуть накопичуватися ще більше. Я не можу ніяк змиритися з тим, що я не маю відповіді на запитання, як так сталося, що росіяни так швидко зайшли на наш південь. Як так сталося, що росіяни зайшли дуже швидко під Київ. Як так сталося, що вони окупували більшу частину Харківської області? Так, Сергій Григорович, ви чуєте мене чи ні? Давайте ще раз спробуємо доєднатися. Бачимо, що щось знову зі зв'язком, напевне, щось якраз із телефоном відбувається. Якраз в ці моменти, коли треба нам відповіді на ці запитання, коли ми обговорюємо.
Так. Друзі, нагадаю, доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, підписуйтесь на нього, будь ласка. Обов'язково вподобайки, лайки під кожним відео. Це дуже необхідно для просування нашого контенту. Так, Сергій Григорович. Тоді швидко ставлю запитання. Чуєте, так?
Так, чую чудово.
Справа Залужного. Я її беру в лапки, тому що, як кажуть вже представники провладної і більшості і з Офісу президента, цієї справи не існує. Але тим не менш про неї говорять. Про неї вже почали писати майже всі. Наближені до Офісу президента кажуть, мовляв, її не існує. Але чомусь саме військові ходять на допити, саме з військових питають, а що ж там сталося на півдні. А чиновники з Офісу президента тим часом намагаються сховати свої декларації. Не просто ховаються, а вони ховають навіть і статки свої. Не знаю, як це корелюється, як це пов'язано, але тим не менш вони дуже закриті у нас. Давайте ще раз розберемо, хто за що відповідав тоді, в який період часу. І хто має ставити запитання, можливо, вони вийдуть самі на себе.
Ну, по-перше, давайте розберемося, звідки почали рости ті ноги. Немиті, брудні, з порепаними п'ятками ці ноги, які побачила вся країна. По-перше, знаючи систему Збройних сил, військовим давати коментарі, давати інтерв'ю без дозволу старшого начальника неможливо. Це існує окремий наказ міністра оборони, він був виданий ще на кордоні 15-16 років. І давайте згадаємо, що навіть після 15 року моїх інтерв'ю до 19 року практично не було, або були з дозволу міністра оборони. Хто давав дозвіл генералу Соколову давати це інтерв'ю? Оце найголовніше. Чому саме так і саме він? Розумієте? Чому не спитали якогось іншого генерала? У нас достатньо генералів, які б могли виказати свою точку зору. Нас спитали Соколова. Друге питання. Кому це вигідно? Хто за цим стоїть? Чому намагання розхитати ситуацію і породити багато запитань в суспільстві якраз пройшло в той час, коли один міністр пішов, а другий прийшов, і можна сказати, що він ще не розібрався. Це також гарна маніпуляція. Наступне питання ж, як цікаво ставиться, чому самі військові не були готові? Про політиків питань немає. І знялося питання про розмінування.
Знову щезає зв'язок, але ми дочекаємося генерала Кривоноса, тому що дуже гострі запитання, які хотілося б зрозуміти його позицію стосовно цього. Ви бачите, що зараз в середовищі військових зі сторони провладних політиків є дуже цікаві такі меседжі, які намагаються транслювати, що йде розслідування. Зокрема, воно, до речі, ініційоване і представниками самої влади, це розслідування. Давайте нагадаємо, що в самому офісі президента і його команді вони теж критично налаштовані до того, а що ж там сталося дійсно на півдні, і вони наполягають на проведенні відповідного роду розслідування для того, щоб встановити винних. До речі, от є одна заява секретаря РНБО Олексія Данілова, який каже, що остаточної відповіді на запитання, чому росіянам вдалося швидко просунутися з Криму до Херсонської області, поки що немає, вся надія на слідство. Тобто, що б там не казали, що цієї справи не існує, я маю на увазі справи Залужного, вона існує, все одно проводиться слідство. І на це слідство чомусь ходять всі військові. А мені цікаво, а чи будуть туди ходити ті, хто віддавав накази по виведенню військ, відведенню військ, розформуванню частин? От нещодавній приклад інтерв'ю з одного з військових 59-ї бригади, журналісту Юрію Бутусову. Ви, напевне, всі знайомі з цим інтерв'ю і бачили цей допис Юрія Бутусова з цим інтерв'ю в його соціальних мережах, де чітко було вказано, на якому рівні було підготовлено військові частини, які мали обороняти південь країни. А чому це так сталося? От тут виникає купа запитань. Сергій Григорович, ви є. Я тут просто спілкуюсь уже з глядачами, але тим не менш ми продовжимо.
Так от, продовжуючи нашу розмову, це так само можна задати питання, яким чином в свій час командир бригади Соколов в 17-му році втратив взводний опорний пункт, причому так, по безалаберності втратив, а потім відмовився його повертати. І його проблеми вирішували силами спеціальних операцій. Тому уже краще він би мовчав. Знайти обставини, аби не робити, в армії достатньо швидко і легко. А от зробити, незважаючи на певні проблеми, і прийняти на себе мужність віддавати певні накази, оце справжній командирський професіоналізм. На жаль, Розповідати, можна було ту землю трогати чи не можна, мінувати, не мінувати, ті мости нічого не вирішили. Це, ну, знаєте, локшина для зелених дятлів, не більше, не менше. Ті, хто в цій війні розбирається, то в цю казку абсолютно не повірили. Комусь достатньо вигідно відволікти увагу нашого суспільства і звернути всю проблему і всю провину на військових. Але, мабуть, ну, точно не Залужний розміновував і не давав команди на розмінування. І безпосередньо ці шатли, які почали їздити там напередодні військової навали, також там не за рахунок військових з'явилися. Ті політики, які віддавали і приймали в цьому участь, чомусь засунули зараз свої язики в дупу і намагаються тикати пальцями в інший бік.
Ну от тут якраз оцей момент дуже важливий, про який чомусь представники влади не говорять. А давайте згадаємо, що казав Резніков, а що казав сам президент Зеленський перед початком вторгнення. Та заспокойтесь, слухайте, що ви нагнітаєте? Він зміг навіть Байдену щось подібного роду сказати, коли американський президент нас попереджав про те, що 99,9% Путін нападе. В нього 200-тисячна армія біля кордону України стояла. Готові в повній екіпіровці зайти, ще й парадна форма, для того, щоб пройтися вулицями Києва.
Влада всіляко зараз намагається, по-перше, переписати цю історію. Навіть коли я бачу ці фільми, зняті з цікавим, знаєте, зрежисованим моментом, то задаю питання, а де роль військових, а де роль українського народу? Все розповідають про геній наших недолугих і недовчених, які нами керують, не більше, не менше. Це також інформаційна маніпуляція. Якщо ми будемо мовчати, то з часом їхні діти, їхні правнуки в це повірять, що саме завдяки їхнім дідусям і бабусям, які і продовжують грабувати народ і не вміли їм керувати, вони перемогли в цій війні. Тому давайте не будемо мовчати і казати правду, яка вона була б непопулярна, якби нас зараз не обвинувачили в проросійському ІПСО. Уж точно не їм трендіти, бо поки вони там концертики давали і в КВН грались, ми ще 13 року цю країну захищали.